Починаючи сьогодні, у мене рівно два роки, сімсот тридцять днів, сімнадцять з половиною тисяч годин. Та забудь про цифри. У мене є певна мета, певний план та певна кількість часу на його виконання. Але щоб ти зрозумів, про що я, давай почнемо з самого початку. Хто я такий? Яку я мету поставив? Та, напевно, найцікавіше, про що ти дізнаєшся, як заробляти більше, ніж дев'яносто відсотків населення планети. Це буде у кінці відео. Я звичайний хлопець, мене звати Ілля, і я на шляху до становлення кращим монтажером світу. Ти посмієшся, але я дійсно цього хочу, незважаючи на те, що фактично це неможливо. Монтаж – це річ, яка мене заряджає. Поле для творчості, де я себе почуваю комфортно і просто неймовірно кайфую від цього. Саме тому зараз я займаюсь монтажем, як для себе, так і на замовлення. Тож, якщо потрібен такий же кайфовий монтаж, як в цьому відео, можна написати мені. Контакти у описі. Почав я займатися монтажем давно, аж у двадцятому році, ще на старому комп'ютері. Тоді мої роботи виглядали смішно. Проте, потроху та потроху я дійшов до рівня, що спостерігаєш зараз. Знаєш, у мене були інші спроби. YouTube, TikTok, дизайн, але жодна з них не затягнула мене так, як монтаж. Тут я можу бути собою, експериментувати, пробувати, вигадувати, і саме тут я хочу стати кращим. До речі, не забувай, що у кінці найцікавіша інформація. Тож, а щодо цілей? Думаю, кожен мріє про краще життя, і я не виключення. Різниця між мною та більшістю лише у тому, що я вже почав працювати над його існуванням. Моя мета складна і проста водночас. Рівно через два роки, п'ятнадцятого жовтня, у свої сімнадцять заробляти від трьох тисяч доларів на місяць, жити за кордоном і постійно прокачувати свої монтажні скіли. Насправді, іноді два роки проминають як два відоси на ютубі. Ти, напевно, думаєш, і як ти це зібрався зробити? Мій план легкий як ніколи. Розповісти його я не можу, але спеціально для тебе я буду транслювати увесь свій шлях на YouTube. двадцять чотири відео. Це перше з них. Щомісяця, п'ятнадцятого числа, я буду показувати, що я робив, через які труднощі я проходив та що може взяти для себе кожен, хто хоче розвиватися та досягти заробітку більше ніж у дев'яносто відсотків людей. Цей канал про монтаж, але майже в кожному відео я буду закладати сенси, які допоможуть не лише монтажерам. Якщо ти дизайнер, фрілансер, просто людина, яка хоче вирватися з рутини, це теж буде для тебе. Бо якщо ти говориш собі потім почну, або тебе влаштовує сидіти на десять ка і думати, що так і має бути, окей, це твій вибір, але ти вже програв. Я ж не хочу жити в обдертій однушці, я хочу свободи, свого життя, і я не зупинюся, поки не доб'юся. Забирай шанс на краще життя, банально підписавшись на цей YouTube канал та телеграм-канал у описі під цим відео. Дій!